Ви знаєте, що трапилося, коли Даниїл молився і двері відкривав проти Єрусалиму. Ви знаєте, що Єрусалимський храм була святиня. Вона є святиня сьогодні для того народу. Іде велика боротьба за цей храм. Але ви знаєте історію, що цей храм був зруйнований римським воєначальником Титом. І більше того храму там немає. Ми не одного разу підходили до тої стіни, де плачуть євреї. З лівої сторони мужчини, жінки, діти. Боже, коли повернеться храм на святу землю? Але храм більше не будується там. І апостол Павло пише в посланні до Коринтян: чи ж ви не знаєте, що вам не треба шукати Єрусалим? Вам не треба їхати, тому що його там немає. Чи ж ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Чи ж ви не знаєте, що ви не свої, ви куплені дорогою ціною? Чи ж ви не знаєте, що за вас було заплачено не 5 американських мільярдів доларів, не 500 мільярдів, більше ціни немає. За вас була заплачена ціна Сина Божого Ісуса Христа, який залишив небо, зійшов на землю, помер за гріхи наші, воскрес третій день по Писанню, піднявся в небеса, Духа Святого дав тіла наші, і ми не свої, ми Божі.